Христос посеред нас. Біблійне сприйняття ангела цілком однозначне. Священний страх і трепет. Людина падає ниць, побачивши велич і сяйво небесного посланця. Ангели-посланці, слуги Божі, могутні духи, яким Бог довірив доглядати все ним створене, основи неба і землі, води і вогню, країн і народів. Про влаштування ангельського світу наші православні видання зазвичай пишуть, ґрунтуючись на знаменитому трактаті про небесну ієрархію, автор якої Діонисій Ареопагіт. Але дев'ять ангельських чинів розпорядження дуже приблизне, і сам трактат досить складний, неоднозначний. Що можна сказати про це? У коментарях до цього трактату преподобний Максим Сповідник, один із наших найвеличніших богословів і святих отців, так пояснює вираз Ареопагіда: «театр ангельських імен». Він і називає це театром, пояснюючи, що написані образи святих ангелів не відображають істину, бо насправді вони не такі, якими їх представляє Священне Письмо. Але вони зображають так, щоб ми осягнули їх велич. Мається на увазі ангелів, які вони є по суті, ми ні бачити, ні знати не можемо. Це знання перевищує велич, перевищує розум людської людини. А от свято святого архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних можна назвати святом наших небесних захисників, захисників нашої небесної батьківщини. Наші ангели-охоронці постійно моляться за нас до Бога і випрошують потрібні нам ласки для духовного зміцнення і успішної боротьби зі злими духами, які є ворогами нашого спасіння. Вони захищають нас своєю невидимою присутністю від всякого зла і чинять безпечною нашу дорогу до неба. Про це запевняють нас слова псалма, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли нас на всіх путях своїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Псалом 90.
Тому ми урочисто вшановуємо наших небесних захисників, ангелів-хоронителів, які від нашого хрещення аж до смерті охороняють нас від усякого зла. Вони найбільші наші добродії і найвірніші приятелі. Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх. Ангел-хоронитель допомагає людині у різних небезпеках, охороняє від бід, хвороб і навіть буває при смерті. Провідником наших небесних захисників є архістратиг Михаїл, ім'я якого означає «хто яко Бог». Пригадує нам зміст і мету нашого життя, що саме Бог є і повинен бути єдиним джерелом нашого життя і всякого добра. Цей виголос може бути також духовним девізом і гаслом життя кожного християнина. Хто як Бог? Святий архістратиг – найближчий свідок Божої невмовної красоти, доброти. Він є для нас чудовим прикладом ревного захисника Божої слави, як на небі, так і на землі. І цим він надихає нас любити Бога. Постать архістратига Михаїла пригадує нам про важливість імен у духовному житті християнина. Ім'я дитини – це не просто пуста фраза, назва для розрізнення осіб. Коли хрестять дитину, їм надають ім'я якогось святого покровителя. Через хрещення дитина отримує свого ангела-хоронителя і додаткову опіку від нього. Отримавши ім'я якогось святого, дитина отримує додаткову третю опіку від святого покровителя. Отже, є три святі покровителі людини. Чим більше Божої опіка людина отримує, тим менше зла буде зустрічати у своєму житті. Треба нам, дорогі брати і сестри, наслідувати ту ревність і славу Божу, яку має і завжди виявляє святий архістратиг Михаїл. Ревно молімося до святого Михаїла і всіх святих ангелів, щоби ми нашим життям завжди поширювали доброту і славу у світі. А щедрий милостивий Господь буде посилати нам свою поміч і опіку через своїх вірних слуг, ангелів-хоронителів, наших небесних захисників. Амінь.